Тепер про політику. Забудь про цифри чи програму, адже вибори виграє не найрозумніший, а той, хто змушує тебе відчувати гордість, злість, надію, образ простого хлопця з села або дорослої жінки, яка прожила життя і має неймовірну мудрість. Чому ж це працює? Тому що наш мозок так влаштований. Будь-який стимул – фото, слово, музика – спочатку потрапляють у лімбічну систему, місце, де обробляються емоції. І тільки потім рухається далі, у кору головного мозку, де живе раціональність. Тобто буквально ти спочатку відчуваєш емоції, а тільки потім розумієш, що відбувається. Емоційні реакції на візуальні образи виникають за вісімдесят мілісекунд, а на раціональні – за двісті п'ятдесят — триста. Тобто більшість рішень ти приймаєш ще до того, як усвідомлюєш, що відбулося. І цим користуються не тільки бренди, а всі, хто хоче на тебе повпливати. Бо коли ти зворушений, ти вразливий. А коли ти вразливий, тобою дуже легко керувати.